Мої любі, вітаю вас на моєму курсі підготовки до D T Z A два B один. Сьогодні ми розглянемо частину Schreiben, а точніше розглянемо Brief, його структуру, як правильно написати, щоб отримати максимальну кількість балів. Тож давайте починати. Перш за все розглянемо структуру нашого бріфа. Як писати бріф? В завданні буде написано Schreiben Sie bitte einen Brief. Або, якщо нічого не написано, це означає, вам потрібно писати бріф. З мого досвіду, відсотків вісімдесят всіх завдань – це бріф, тому дуже-дуже важливо запам'ятати його правильну структуру. До того ж, за структуру даються багато балів, доволі багато балів. Тобто для успішної здачі екзамену потрібно п'ятнадцять балів з двадцяти. Тож кожен бал, він рахується і кожен бал важливий. До того ж, це не так важко запам'ятати, потрібна просто практика. Тож давайте починати. Перші чотири рядки – це Absender, це відправник. Завжди відправником є ви. Ви маєте написати ваше Vorname, Name, це ваше ім'я, прізвище, вашу вулицю, Straße і Nummer. Ви можете написати свою реальну адресу, можна написати, вигадати будь-яку придуману адресу. Мені здається, що краще все-таки написати свою власну, тому що ви ніколи не зробите там помилку, але, звісно, вам вибирати. Далі Postleitzahl і Stadt, ваше місто, тобто поштовий індекс і ваше місто. Ми пропускаємо один рядок, і далі йде чотири рядки або три рядки. Empfänger – це отримувач. Ім'я отримувача ви отримаєте з вашого Aufgabe, з вашого завдання. Чому три або чотири рядки? Якщо ми пишемо якомусь Geschäft, тобто бізнесу, або школі, або університеті, або курсу, неважливо, якомусь Geschäft, ми маємо написати спочатку назву цього бізнесу. Далі пишемо Vorname, Name, до якої людини ми звертаємось. Наприклад, в завданнях може йти ім'я, до якого ви маєте звертатися. В такому випадку вам потрібно написати обов'язково саме те ім'я. Якщо ім'я немає, ви пишете просто придумане якесь ім'я. Далі йде Straße і Nummer. Тут ви вже придумуєте будь-яку вулицю вашого міста. Далі Postleitzahl теж придумуєте, і штат такий самий, як ваш, ваше місто. Наприклад, якщо ви з Берліну, ви пишете Берлін. І далі внизу йде така червона лінія, і ми дивимося вправо.
Як ви бачите, Stadt – місто, Datum має йти через крапку, як в дужках написано, день, місяць, рік. І обов'язково це має бути сьогоднішня дата. Що означає сьогоднішня дата? Наприклад, я пишу нуль п'яте нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого тест. Це означає, я пишу місто, наприклад, я пишу тест в Берліні, я пишу Берлін, п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого. Обов'язково. Це така обов'язкова ідентифікація, що саме ви це пишете. Далі ми знову пропускаємо один рядочок. Далі йде уже основна частина листа. Thema – це тема вашого листа. Ви пишете тему вашого листа. Далі, на наступному слайді, ми розглянемо приклад, тож не переживайте, ви це все побачите. Далі на місці трьох крапочок буде йти основна частина листа. Як ми його закінчуємо? Обов'язково ми пишемо Ich freue mich auf Ihre Antwort. Чекаю з нетерпінням на вашу відповідь. Це обов'язково. Якщо ви зробите там помилку, це буде мінус один бал. І також mit freundlichen Grüßen. Як ви бачите, mit freundlichen Grüßen ніякої коми, ніякої крапки ми не ставимо. Далі ваш підпис, реальний підпис і ваше ім'я і прізвище. Обов'язково ви пишете своє реальне ім'я і прізвище. Якщо свою адресу ви можете змінити, придумати, ім'я і прізвище ви не міняєте ніяк, тому що це додатково показує, що саме ви писали ваш лист. Це обов'язково. Якщо ви можете придумати де завгодно, то ім'я, дату і місто не змінюйте. Будь ласка, не змінюйте. Щодо листа, він має певні об'єми. Я вам покажу на прикладі, ще буде багато відео про написання листів, буде багато прикладів, і ви приблизно зрозумієте, який має бути розмір вашого листа або імейлу. Але він не має бути надто великий і не має бути надто маленький. Далі ми розглянемо приклад, один приклад, і я вам більш детально про це розкажу. Я думаю, тут все зрозуміло, просто ви маєте це запам'ятати. Ваше ім'я, прізвище, ваша вулиця і номер вулиці, поштовий індекс, місто. І так само про отримувача вашого листа. Також обов'язково, як ви бачите, зліва іде лінія, щоб все йшло чітко в лінію, не було ніяких зигзагів. Тобто, як ви починали перший рядок, так ви маєте і закінчувати на тому ж рівні і останній рядок. Не має бути ніяких зигзагів, тому що за чистоту вашого писання ви теж отримуєте бали. Що ж, як я обіцяла, тепер розглянемо один приклад.
На тесті у вас буде один листочок з двома варіаціями вибору, з двома варіантами вибору. Буде варіант А, варіант Б. Вони будуть абсолютно різні, може бути Brief імейл, або два бріфа, або два імейла. І ви можете вибрати той, який вам подобається. Зараз ми розглянемо один із прикладів, і е, я думаю, так вам буде простіше засвоїти матеріал, сьогоднішній матеріал. Тож давайте прочитаємо завдання. Ihr Sohn, Ihre Tochter ist krank und kann nicht in die Schule gehen. Schreiben Sie eine Mitteilung für den Lehrer, die Lehrerin. Ваш син або ваша дочка хвора і не може прийти до школи. Напишіть одне повідомлення для вчительки або вчительки. Це ваше основне завдання. Тут ви можете запитати, в мене немає дітей, як я маю це уявити? Але це завдання, воно чисто теоретичне. Ви маєте просто вімкнути свою увагу і уявити, що у вас є дочка або син, придумати їм ім'я. Ви маєте просто прийняти правила гри цього тесту і їх дотримуватися. І також будуть в завданні пункти, які ви маєте написати. Я вам раджу обов'язково написати по кожному пункту як мінімум одне, два, три речення, в залежності, звісно, від пункту. В цьому прикладі ми багато написати не можемо, але будуть наступні відео, в яких я вам покажу ще більше прикладів, і ми їх розглянемо. Там уже буде по два-три речення на кожен пункт. Тож зараз ми почнемо з такого більш легенького, простенького прикладу. Отже, schreiben Sie über folgende Punkte. Напишіть щось про дані пункти. Grund für Ihre Schreiben. Причина вашого письма. Причина, чому ви пишете. Entschuldigung – це вибачення, вибачення перед вчителем. Wann kommt Ihr Sohn, Ihre Tochter wieder in die Schule? Коли прийде ваш син або ваша дочка знову до школи. Hausaufgabe – домашнє завдання. І Krankmeldung – це лікарняний лист. І при можливості на реальному тесті я вам дуже раджу писати максимально про кожен пункт, не надто багато, не надто мало, але якщо ви навіть не розумієте, в наступному відео таку вам збережу інтригу, дам лайфхак про те, навіть якщо ви не розумієте завдання, не розумієте один із пунктів, як його включити, щоб вам зарахували його. Тож, тепер, тепер уже після такої невеликої інтриги, ми переходимо до написання самого листа.
Отже, у нас було сказано Mitteilung. Якщо сказано Mitteilung, Brief або нічого не написано, просто Schreiben Sie bitte Herr Müller, наприклад, це значить, що вам потрібно писати Brief. Якщо це імейл, просто чорно по білому буде написано email. Отже, ми зрозуміли, що ми маємо писати Brief. Отже, все по стандарту. Спочатку ваше ім'я, прізвище. В даному випадку я написала не справжнє, але ви маєте написати справжнє. Патрісія Герне. Далі, де ви живете, наприклад, Мюнкебергштрасе vier, Postleitzahl, поштовий індекс і місто. Далі пропускаємо один рядок. Я спеціально навела лінії, щоб ви бачили, в яких моментах ми пропускаємо рядочок. Далі, як я вже казала, або чотири, або три рядки. В даному випадку ми пишемо в школу, ми не пишемо особисто нашому вчителю, ми пишемо в школу, щоб школа передала вчителю. Або, наприклад, якби у нас було завдання, напишіть онлайн-магазину, просто магазину, ми обов'язково вказуємо Geschäft, тобто бізнес або установу. Отже, ми пишемо Schule сорок п'ять, і далі я тут придумала ім'я, тому що нам не сказано, до якої саме людини писати. Тому я придумала Herr Müller, і тут придумана просто адреса. Можете придумати яку завгодно, але обов'язково, знову ж таки, якщо логічно подумати, якщо ми живемо в Гамбурзі і наша дитина ходить до школи, це теж має бути місто Гамбург. Також я вам рекомендую, якщо ви живете, ви пишете свою реальну адресу, або ви живете, наприклад, в Гамбурзі, пишете тест в Гамбурзі, то я вам рекомендую завжди писати про Гамбург або про ваше місто. І також повсюди має бути написано ваше місто одне, не потрібно. З Гамбурга ви пишете в Берлін, але тест ви пишете, я не знаю, в Любеку, де завгодно. Просто пишіть одне місто. Отже, Herr Müller, придумана адреса Гамбург. Переходимо направо, пишемо сьогоднішнє число, місто Гамбург, п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого. Сьогоднішня дата, дата вашого тесту. Далі пропускаємо один або можна два рядочки, пишемо Thema. Тема має бути дуже коротка, це не має бути речення, це має бути просто тема, яка загалом описує ситуацію. В даному випадку хороша тема Kind krank, дитина хворіє. Далі починаємо. Sehr geehrter або liebe. Чому можна тут написати sehr geehrter або liebe? Тому що зазвичай, якщо ми не знаємо персону, ми пишемо sehr geehrter або sehr geehrter Herr або sehr geehrte Frau або sehr geehrte Damen und Herren, якщо ми не знаємо ім'я, до кого ми звертаємося. Тобто ми просто пишемо, наприклад, Geschäft.
Або в даному випадку це викладач, це вчитель нашої дитини. Якщо у нас близькі стосунки, ми можемо написати lieber. Але я вам рекомендую завжди використовувати sehr geehrter. Отже, sehr geehrter Herr Müller, ми звертаємось до пана Мюллера, і кома, ми пропускаємо один рядочок, пишемо на наступному, але обов'язково, обов'язково з маленької літери. Лише цей рядочок з маленької літери, тому що у нас після Herr Müller іде кома. Після коми ми пишемо з маленької літери, але пропускаємо рядочок. Далі нам потрібно написати Grund für Ihre Schreibung, причина нашого написання. Mein Sohn, я придумала ім'я Маркус, ви можете придумати будь-яке. Mein Sohn Markus ist krank und kann nicht in die Schule gehen. Мій син Маркус, або Діма, або Артем, хто завгодно. Або дочка можна написати, знову ж таки, ви вибираєте, це ваша фантазія. Я просто вам даю приклад ідеї. Mein Sohn Markus, мій син Маркус, хворіє і не може прийти до школи. Все. Причина, чому ми пишемо, завершена. Далі можна написати причину, чому він не може прийти. Це теж входить до Grund für Ihre Schreiben. Так ви покажете свої кращі знання німецької мови. Er hat Grippe und kann sich nicht bewegen. У нього грип і він не може рухатися. Або можна написати Er hat Fieber. Er hat Grippe und Fieber. Або я не знаю, все що завгодно. Тож, про Grund für Ihre Schreiben ми закінчили два речення. Далі ми маємо написати Entschuldigung. Наступний пункт Entschuldigung. Ми пишемо Entschuldigen Sie bitte das Fehlen. Вибачте, будь ласка, за цю помилку. Все, тут закінчила, тут немає чого писати, тому я дала такий простенький приклад, тому що тут буквально одне невелике речення змальовує весь пункт. Наступний пункт Wann kommt Ihr Sohn, Ihre Tochter wieder in die Schule? Ми пишемо Nächsten Montag kommt mein Sohn wieder zur Schule. Все. На цьому теж пункт закритий. Ми написали щодо цього. Далі Hausaufgabe. Was soll er lernen? Що йому слід вчити? Bitte senden Sie mir seine Hausaufgaben. Будь ласка, скиньте мені його домашнє завдання. Все, з домашнім завданням ми закінчили. Далі. І тепер Krankenmeldung. Ich habe Ihnen die Krankmeldung vom Arzt in dieses Schreiben gelegt. Я додала лікарняний лист від лікаря до цього листа.
І все. На цьому всі пункти. Зараз ми повернемося назад. Ось, як бачите, перед вами пункти. Grund für Ihre Schreiben ми написали, Entschuldigung ми написали, Wann kommt Ihr Sohn wieder in der Schule ми написали, Hausaufgabe ми написали, Krankmeldung ми написали. Все, все, що від нас просили, ми написали. Тож тепер можна переходити до оформлення нижньої частини листа. Ich freue mich auf Ihre Antwort. Це як шаблонне. Обов'язково, знову ж таки, перед цим ми пропускаємо рядочок, після цього ми пропускаємо рядочок, і після Ich freue mich auf Ihre Antwort іде крапка. Mit freundlichen Grüßen, з найкращими побажаннями. Немає коми, знову звертаю на це увагу, немає коми. Пропускаємо рядочок, так як це Brief, має бути підпис, ми підписуємося. Можна теж придумати, в принципі, не обов'язково ваш підпис використовувати. Можете свій, звісно, це на ваш розсуд. Пропускаємо знову рядочок і пишемо ваше справжнє ім'я і прізвище. Отже, на цьому все. Brief написаний, все доволі легко, я сподіваюся, вам все зрозуміло. Знову ж таки, основні моменти, все пишемо в одну лінію, в один стовпчик, я не знаю, як це пояснити. Використовуємо своє справжнє ім'я і прізвище. Потім справа ми пишемо там, де Hamburg і датум, ми пишемо ваше справжнє місто і сьогоднішню дату, і все інше. Кожен пункт, забула сказати, що кожен пункт, в залежності від його розміру і в залежності, наскільки він відходить від контексту, можна починати з нового рядочка. Але так як тут у нас зовсім невеличкий Brief, і в принципі кожне речення це вже один пункт, ми можемо не починати з нового рядочку. Але, в принципі, краще, знову ж таки, починати. Просто ви маєте дивитись на це. Буде іще більше прикладів в наступних відео. Це такий був легесенький, пробний приклад, щоб ви зрозуміли структуру. Отже, я сподіваюся, це відео вам було корисним. Я дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі!